Робота номер два. Чисельне розв'язування диференцiальних рiвнянь другого порядку. Присутня друга похідна. Я для зразка взяла друге завдання, там, де треба побудувати е, рух тіла під дією е, пружної сили. Використовується другий закон Ньютона, М А дорівнює F пружності, де F пружності – це мінус ка ікс. Прискорення – це друга похідна від координати по часу. Спеціально взяла задачу, схожу із, по звучанню з нашим предметом, щоб ми один раз подивилися, в чому відмінність фізичних задач, тобто в чому їх така основна, скажімо, в них є складність? Є. Зараз побачите, коли почнемо розв'язувати. В ідеалі спочатку, да, треба впізнати, що це диференціальне рівняння другого порядку, присутня друга похідна. Далі вводимо заміну зміни. Нам треба перейти до системи рівнянь першого порядку. Для цього я тут залишу ті ж самі позначення, що в мене в лабораторній. Зараз глянемо в лабораторній. От у мене швидкість. Швидкість – це перша похідна від прискорення. І е, координата х. Щоб не вводити зайві зміни. Тобто швидкість – це похідна від е, координати. А е, тепер швидкість – це похідна від координати. І тоді наше рівняння перетвориться ем ве штрих, тут де два ікс по dt двічі, це х два штриха. Якщо х штрих – це перша похідна, то я можу отак, що таке друга похідна? Спочатку першу шукаємо, потім ще раз беремо похідну. Перша похідна – це швидкість, тобто х два штриха – це v штрих. М В штрих дорівнює мінус ка ікс. І це у нас система диференцiальних рівнянь першого порядку. Для того, щоб її розв'язати, розписуємо кожну похідну через кінцеві різниці. Тільки перше рівняння я похідну буду писати з лівої сторони. Тобто х нове мінус х попереднє поділити на дельта t дорівнює v. І друге рівняння розписуємо. M. M можна перенести на другу сторону, поділити все рівняння на m, щоб тут залишилась тільки одна похідна. Тоді буде v нове мінус v попереднє на dt дорівнює мінус kx поділено на m. Тепер у кожному рівнянні треба виразити нове значення х і нове значення швидкості. Тобто х нове – це х перенесеться на другу сторону, буде х плюс v на d, на dt. Х плюс v на dt.
І v нове дорівнює v плюс мінус мінус kx на m помножити на dt. Kx на m помножити на dt. Коли ми це будемо реалізовувати в циклі, то у нас тепер, дивіться, в першій лабораторній можна було писати просто x дорівнює x плюс v на t, коли в нас одне рівняння диференціальне, коли в нас система диференцiальних рівнянь. Якщо я переприсвою x, тобто не буду писати x new, а напишу тут просто x присвоїти, переприсвою, то у наступному рівнянні я використаю вже новий x, а це некоректно з математичної точки зору. Тому в системах рівнянь обов'язково треба вводити додаткову змінну, типу x нове, v нове, в залежності від того, там у вас три рівняння, чотири рівняння, а потім після того, як обчислили всі нові значення, переприсвоїти. Ну і тепер подивимося по самій програмі, яка в лабораторній представлена. Значить, D T п'ять сотих задано, початкові значення задані, тобто задача Коші задана, константи задані, х нульове, v нульове, тому що, мабуть, а, х нульове, v нульове мені потрібно було для того, що оце такі довгі великі формули, це розв'язок аналітичний для цього рівняння. Тобто для даного рівняння можна отримати аналітичний розв'язок, його можна розв'язати. А от якщо ми туди додамо якийсь вітер, там, ну і так далі, тертя додамо, то вже дане рівняння може не мати розв'язку аналітичного. Тому тут і на рисунку відтворено, да? От числовий розв'язок – це голубенькі маркери, а жовта лінія – це аналітичний. Ну, зрозуміло, що закон Гука відтворює у нас коливання пружні. Да? Треба побудувати залежність ікса від часу, швидкості від часу, це перша похідна від часу. Можна побудувати, вона буде така ж сама періодична функція. Тільки не на одному рисунку будувати, тому що у них можуть дуже розходитися значення. Координати швидкості можуть мати різні порядки, наприклад, там координата буде там п'ять-десять, в залежності від початкових умов, а швидкість двісті-триста. Ви тоді не побачите коливання координат. І фазовий портрет. Фазовий портрет я тут відтворюю тільки чисельний, і видно, що є ось еліпс отримав, видно, що у чисельного розв'язка є похибка. Навіть на першому рисунку видно. І, відповідно, я це ж саме зробила в Вольфрамі, відкрила, ввела, тільки вже з готовими константами в самому рівнянні, тобто m, так як у лабораторній нуль цілих одна сота, на х два штриха дорівнює, тобто легко відшукати це. Розв'язування диференцiальних рівнянь другого порядку. Якщо потрібно, я вам покажу, як користуватись.
через посилання в лабораторний. І, відповідно, ось можна. Єдине, що тут, да, і тут, бачите, теж є аналітичний, але у Вольфрамі я, це треба специфічно тут ввести константи для того, щоб Вольфрам не розв'яже з константами. Я обрала, зараз покажу вже деталі теж. Тут у мене не розв'яже, це з вітром. З вітром ми ніяк не можемо. Тобто, дивіться, ми і, і, закон Гука можемо розв'язати без врахування вітру і всяких хаотичностей, розв'язати аналітично, реалізувати алгоритм, наприклад, схему Ейлера, наявну схему Ейлера, ось воно, те, що ми тільки що написали, ось іде переприсвоєння, реалізувати схему Ейлера і подивитися, чи співпадають рішення. Да? Тобто це у нас буде таке як тестування роботи схеми Ейлера. Якщо вони співпали, то тоді я можу додавати вже сюди інші функції, додавати хаотичності, тобто, наприклад, вітер віє, а тіло коливається на пружинки, як це буде виглядати, тобто який буде вплив, ось тут картинка. Але вже цю задачу розв'язати аналітично ми не можемо. Ну, ми маємо право вірити свої задачі, тому що при ідеальному варіанті наші рішення співпали. Я надіюсь, це ви розумієте. Так, так, а от в чому складність, скажімо, розв'язування фізичних задач, фізичних, економічних? В першу чергу з тим, що у таких рівняннях диференціальних багато параметрів, констант, які треба як початкові умови вміти правильно задати. От якщо їх некоректно задати, коефіцієнт пружності, масу, яку треба поцепити на пружинку, тобто як ця маса повинна співвідноситись з коефіцієнтом пружини. Некоректно задасте, відповідно, ви ж розумієте, що закон Гука працює при, так як і будь-які рівняння фізичного змісту, вони працюють при певних ідеалізованих умовах, тобто на пружинку певної жорсткості. Що таке жорсткість? Це наскільки важко нам її розтягувати. Да? Не можна поцепити кілограм, наприклад, на маленьку пружинку, кілограм поцепити, то вже не буде працювати закон Гука, тому що розтяг вийде за межі пружності. Тому ці характеристики трішки дають свої нюанси, їх треба вміти коректно підібрати. Д Т потрібно для диференціальних рівнянь другого порядку задавати значно менше, ніж для диференціальних рівнянь першого порядку, тому що тут похибка накопичується значно швидше. Ми ж другу похідну шукаємо, ми два рази наближення робимо для одного кроку. Тому і схема Ейлера, якщо використовувати просту схему Ейлера і прості кінцеві різниці, то похибка наростає досить швидко. Тому D T, D X у вас у першій лабораторній треба задавати досить маленьке. І, відповідно, в Вольфрамі подивитися, перевірити. Так, я думаю, що для